Юля, доброго раночку вам.
Доброго ранку.
Happy ранку!
О, але ну слухайте, ну чому так?
На території я вже.
Чому так мало? Я так чекав цього вашого фірмового сміху, а ви так всього ха-ха, і все, і все.
А він поступово, хорошого потрошки, Саша. Доброго ранку вам.
А посмішіть мене.
Так, я не підготував серії анекдотів.
Діставай ніс клоуна, Саша. Я знаю, він завжди при тобі. Ну що ж, Юлія, розповідайте, будь ласка, про свій фонд в першу чергу. Що ви вже зробили, чим може, скажімо так, похизуватися, тому що це дійсно те, чим варто пишатися.
Ну, так, це буде хвилинка нескромності однозначно, але сьогодні 3 роки моєму найбільшому в житті сентименту. 3 роки, як офіційно працює благодійний фонд «Юлині бабусі», і за цей час це вже більше 1100 людей. За цей час це вже старусі, які стали моїми друзями. У них є мій номер телефону, вони мені дзвонять. За цей час люди почали знову бачити, люди почали знову ходити. Це ті, кому допомагали з операціями і з лікуванням. За цей час вони збували свої мрії. І за цей час я не зібрала команду, бо весь мій фонд – це я сама <laughs> і мій чоловік. Все. Бо я настільки сильно хвилююся за цих людей, за їхні потреби, що я хочу це робити сама, так якби я робила це для своїх стареньких, яких уже немає, на жаль.
Юля, які ці потреби є станом саме на сьогодні? Тому що розуміємо, що фонд продовжує працювати, і ці потреби, вони ж змінюються щодня, закриваєте одні, з'являються нові, і часто таке відбувається, що цих потреб і викликів все більше і більше. Тож які найнагальніші станом на зараз?
Ну, насправді драми не так багато, як у вашому голосі, <laughs> якщо чесно.
Яка б не була драма, а ви таки смієтеся. Я цілі добився.
Всі потреби будинків престарілих і інтернатів – це ті потреби, які фактично у наших бабусь були. Це їжа, гігієна, побутова хімія і якісь там хочушки, ну і слідкувати за здоров'ям. Тому, в принципі, ці набори потреб завжди однакові. Завжди треба їжа, завжди треба там побутова хімія. О, бачите, ви на екрані зараз бачите мою королеву. Це фото по центру, це моя бабулечка, в честь якої і створений, власне, фонд. Це та бабулечка, яка колись казала мені 14-літній, коли я йшла гулять, ось ці, знаєте, перші пубертатні гульки, коли ти йдеш там ночами пропадаєш з друзями. І вона мені казала: Юля, баба помре, ти хоч згадаєш про бабу, чи на гульках будеш?
І зараз кожного разу приїжджаючи в село, де вона жила, кожного разу ідучи до неї на кладовище, це, звичайно, ця розмова, коли я кажу, ба, настільки сильно про вас згадую, що в вашу честь працює фонд.
Юлія,
Так.
ваша бабуся точно вами пишається зараз, дивлячись на вас, і з вами пишається вся...
Я не була легкою дитиною, я не знаю, чи вона пишається.
Скажіть, будь ласка, ті, хто зараз відчув поклик також долучитися до допомоги літнім людям, як вони можуть це зробити?
Це дуже просто. Дорослі люди, у вас є телефон, прямо зараз беріть своїх телефони в руки в Інстаграмі, шукайте Юля Карпова. Або у Фейсбуці шукайте Юля Карпова. Або шукайте Юлині бабусі у обох соцмережах, тому що там всі потреби, збори актуальні є. Зараз у вас на екрані QR-код, це збір якраз таки до дня народження фонду. Беріть мобілочку, наводьте камеру, після цього донатьте будь-яку суму грошей, тому що коли ви думаєте 50 гривень – це там невелика сума, це неправда. 50 гривень – це ціла шоколадка для старенької людини в тумбочку, щоб коли вона захоче солодкого, вона ні в кого не шукала, не просила, а просто пішла і з'їла. Це дуже важливий момент. Тому немає маленьких донатів, немає маленької допомоги, але враховуючи нашу реальність, наскільки зараз все важко і це повномасштабка, бо давайте будемо чесними, вся допомога в першу чергу має йти для військових, то репости безкоштовні, поширення безкоштовні, це теж допомога. Тому якщо ви хочете допомогти, ви можете допомогти навіть цим.
Зрозуміло, що допомога – це не лише там, фінансове якесь включення, це не лише прийти, принести, купити, віддати, а це також участь у житті людини. Наскільки потребують літні люди зараз когось поруч, щоб з кимось просто поговорити? І якщо ця потреба ось така гостра, про що вони зараз говорять? Чим діляться? Що хочуть почути?
Вони хочуть мати тих, кому розкажуть по 10-му колу свої старі історії. Якщо ви знаєте, що таке приїжджати до бабусі і кожного разу слухати одне й те саме, <laughs> то це вони. Їм треба, звичайно, людська увага. Завжди перша поїздка в будь-який притулок – це вони як їжачки, вони звикають до того, що до них приїжджають волонтери. Просто, як правило, так стається, що волонтери віддають їжу, продукти, там, яка в кого потреба, і їдуть. А коли ти йдеш до людей знайомитися, тиснеш руку, запам'ятовуєш їхнє ім'я, то друга поїздка уже повторна, вони впізнають і вони вже розкриваються як діти, вони починають довіряти, вони вже можуть попросити бюстгальтер, бо вона їде до лікаря і треба ж там якось роздіться, Юля. Вони вже можуть попросити баночку сільодочки, бо я так сільодочку люблю, якщо чесно. Так мені би баночку, я би з хлібом з'їла.
Вони вже можуть попросити ось це ваше імпортне щось із телевізора, тому що побачила, що існують в світі чізбургери, але не знаю, де його купити. Це вже такі моменти, чисто людські з'являються. Тому спілкування це дуже важливо. І я вже зрозуміла за 3 роки фонду, що благодійний фонд, який займається старенькими людьми, це ще гарне виховання для дітей. Тому що коли там проходять якісь акції, там таємний Санта, або подарунки збираємо для стареньких, дуже часто батьки разом з дітками роблять листівки. І ось цей кривенький дитячий почерк, а я вам зараз, а я можу показати, бо в мене тут є подарунки, будь ласка. <laughs> Коли вони у відповідь малюють один одному, дітки малюють стареньким, от.
О, клас!
Старенькі це все ставлять на тумбочки свої як ікони і дивляться на ці листівки, підписані спеціально для них. Тому благодійність – це ще й виховання дітей. Я цього не знала. Виходить так.
Ми, якщо про дітей говоримо, часто чули вираз «чужих дітей не буває», а тут хочеться його перефразувати «чужих бабусь не буває».
Угу.
І хто має чи мав своїх стареньких, знають, скільки тепла і турботи вони дарували нам. Дійсно хочеться віддати це тепло і турботу якомога більше. Якщо вже не маєте своїх бабусь чи дідусів, долучайтеся до ініціативи Юлі Карпової. А навіть якщо маєте, все одно долучайтеся і допомагайте тим, хто цієї допомоги потребує. Юля, ми дуже дякуємо вам за вашу круту ініціативу, за вашу роботу. Вітаємо вас з ювілеєм таким трирічним фонду. Бажаємо, щоб він круто і потужно працював і в майбутньому, і мав завжди тих, хто буде вам у цьому сприяти та допомагати. Я переконаний, що серед вінницької публіки дуже багато тих, хто чує вас на радіохвилях, ваш голосок, ваш неймовірний унікальний сміх фірмовий. Але і серед наших телеглядачів теж, я думаю, ті є, хто слухає «Хеппі ранок».
У Вінниці є моя любов, моя подружка, з якою ми вже спілкуємося років 10, а може й більше. І є такий секрет, що якщо я за відпустку не приїхала у Вінницю, то у мене не було відпустки. Тому Вінниця – це ще одна моя любов. Не така сильна, як Житомир рідний, звичайно. Але я знаю про Вінницю дуже багато, і я би, мабуть, могла провести там екскурсію. Тому я вважаю, що я не просто десь там на Вінницькому телебаченні, я у своїх друзів. <laughs> Є мала батьківщина, а є дуже мала. Оце Вінниця для мене.
Юля, ну ви знаєте тепер, що ми будемо відслідковувати графік ваших відпусток і будемо сподіватися, що нам вдасться запросити вас до себе на етер і поговорити про ваше життя більше.
Відпусток.
Ну а зараз ми просимо, будь ласка, якийсь ще шматочок мотивації, тому що ви дуже надихаючі, ваше життя і позиція дуже надихає. Якесь побажання для вінничан, українців від вас.
Я бажаю вінничанам, що, звичайно, якнайшвидшої перемоги нам всім там. Це ясне діло, але це і в наших руках. Але я дуже зла людина, і я сподіваюся потрапити в якісь чудові російські списки і так далі. Тому, вінничани, я вам бажаю, аби сьогоднішній день приніс нам із вами всім хоча б по одному знищеному окупанту на душу населення. Вінниця, <laughs> все в ваших руках. Підтримуйте військо і, звичайно, будь-які соціальні ініціативи.
Обов'язково підтримуйте ініціативу Юлії Карпової, Юлині бабусі. Юля, ми вам дуже дякуємо за цю розмову, за ваш позитив, за ваш настрій, за вашу мотивацію.
Я вам дякую.
До зустрічі!
Дякуємо.
Пока!